Депутати Славутської районної ради делегували представляти інтереси району у складі госпітальної ради Шепетівського госпітального округу, що створений згідно медичної реформи, двох головних лікарів – Центру первинної медико-санітарної допомоги Олега Гаврилюка та Центральної районної лікарні Віктора Іващука. Таке рішення було прийнято на сесії районної ради, пленарне засідання якої відбувалось шістнадцятого травня. Серед інших питань порядку денного, які попередньо обговорювались на депутатських комісіях, особлива увага приділена змінам до районного бюджету. З цього питання було підготовлено навіть два проекти рішень. В одному – пропозиції управління фінансів Славутської райдержадміністрації, в іншому – профільної депутатської комісії. Розбіжності у двох проектах виникли з проблеми дофінансування медичної галузі. Депутати пропонують, аби фінансовий тягар з утримання медичних закладів пропорційно розділили між собою район, місто і об'єднані територіальні громади. До того, сесія має утриматись від виділення додаткових коштів, звучало під час виступів депутатів. Щодо решти позицій суперечностей не виникало. Відтак депутати підтримали другий проект рішення. На сесії підсумували виконання програми розвитку земельних відносин за попередні п'ять років і затвердили аналогічну програму на наступне п'ятиріччя. На прохання правоохоронців депутати погодились допомогти придбати службовий автомобіль для дільничних інспекторів поліції, які обслуговують територію Славутського району. Відповідні доповнення вони внесли до комплексної програми профілактики злочинності в районі. Заслухали депутати, як виконується районна програма профілактики та боротьби зі сказом на Славутчині. Ця небезпечна хвороба через недостатню вакцинацію продовжує складати загрозу. Уже цього року виявлено чотири випадки захворювання на сказ свійських та диких тварин. Розглядаючи питання зі зміни складу ліквідаційної комісії з припинення юридичної особи міськрайонного радіо, затверджуючи технічну документацію щодо поділу та об'єднання земельної ділянки по вулиці Шкільна, десять села Улашанівки, депутати голосували одностайно. Так само затвердили вісім розпоряджень голови районної ради. Серед депутатських запитів, які звучали на початку пленарного засідання, один зняли з контролю, інший взяли до розгляду. Перший стосувався автобусного сполучення Славута-Пузирки. Тут досягнута домовленість із приватним перевізником, який двічі на тиждень у вівторок та суботу заїжджатиме в село, а резервний автобус зніме перевантаження рейсу на село Сьомаки. Другий депутатський запит торкається проблеми енергозабезпечення двох вулиць села Дякова. Люди просять допомогти у встановленні додаткового трансформатора. Це звернення буде депутатами переадресоване до РЕМу.
А в Різному на завершення сесії говорили про те, що районна рада готова підтримати Славутську міську раду у судових позовах до Кабінету міністрів України щодо пільгових перевезень і виділення коштів на тридцятикілометрову зону ХАЕС. А також депутати заслухали звернення тверезників України до співвітчизників та отримали запрошення від громадської організації «Твереза Славутчина» відвідати святкування з приводу десятої річниці створення їх організації, яке відбудеться у найближчу суботу.